Звичайно, справа з Танією Чорновіл, тим більше, що багато хто з нас її знає особисто, якби ми не можемо по ній не працювати. Ми розуміємо, що з правовими діями у неї не проблема знайти адвоката, тобто це не так, коли нам дзвонять з Калуша і кажуть, що допоможіть нам з адвокатом, жоден адвокат чомусь не береться. От, і ми шукаємо адвоката у Львові, який згоден приїжджати в Калуш і захищати калушських активістів, яким інкримінують хуліганство і 4 роки позбавлення волі за те, що, знову ж таки, ось цього чоловіка портрет вони спалили. І тут треба, ми знаємо, що
Це не цей чоловік, це президент, обраний народом. Поки його не зняли, доти він президент.
я перепрошую, я продовжую відповідати на питання. Якщо у вас буде питання, поставте, будь ласка, його після цього. І якби ми будемо координуватися з тими, хто вже зараз допомагає Тані Чорновіл. Ми бачимо, що з 8 ранку виник стихійний мітинг, люди, тут не треба навіть людей координувати, люди просто <laughs> настільки обурені тим, що відбувається, вони приходять під органи державної влади, які б мали забезпечити швидке ефективне розслідування, а насправді з невідомих осіб правоохоронців, які побили 30 листопада, просто перетворюються в невідомих осіб, які б'ють Дмитра Пилипця, які б'ють Таню Чорновіл, які б'ють Максима Кицюка Франківську. От. А друге питання, насправді, ми самоорганізована ініціатива. У нас ми не є організацією, ми не можемо ні кудись вступити, ні звідкись вийти. У нас немає обліку членства. У нас є люди, які за покликом серця в даний момент працюють. От як буде надалі розвиватися, чи створимо Євромайдан SOS як мережу колективного самозахисту, це залежить від людей, які доєднаються от зараз до Євромайдан SOS і від того, наскільки вона дійсно стане мережею. Тому у нас немає планів кудись вступати, але ми, звичайно, будемо з усіма координувати діяльність і співпрацювати, тому що ми працюємо саме для учасників Євромайданів в будь-яких об'єднаннях, які вони складаються.
Якщо можна, моя думка ще на ваше питання щодо організації.
І ви сказали,
В моєму розумінні Євромайдан SOS – це передусім дія і діяльність людей, небайдужих до суспільних викликів. Я думаю, що скільки будуть існувати потреба суспільна, ми будемо діяти незалежно від того, в яких організаціях чи установах ця діяльність буде необхідна. Мети якоїсь організаційної чи політичної, я думаю, Євромайдан SOS точно не переслідує на даному етапі.
Абсолютно. Абсолютно. У нас є люди, які є вже членами організації, наприклад, я член правозахисної організації. Є люди, які приходили і 4 дні сиділи на гарячій лінії з 2 ранку до 8, з 2 ночі до 8 ранку, а на 9 годину йшли працювати в банк, де вони працюють, і сиділи так перші ночі, тому що на початку, звичайно, важко було знайти волонтерів в достатній кількості на нічне чергування. Тому тут Не йде мова про якусь таку чітку організаційну структуризацію.
Якщо дозволите ще питання, ви сказали, що переходите з правозахисту на правонапад. Можливо, ви будете проводити якісь умовно тренінги на Євромайдані, там якісь з правової точки зору, як поводитися в різних ситуаціях, чи ще щось подібне?
Власне, ми з цього почали діяльність Євромайдану SOS, правда, не з тренінгів, а з пам'яток. Ми відразу оголосили гарячі лінії, а також пам'ятки, як треба себе поводити в тій чи іншій ситуації. Але дійсно у нас в планах є проведення освітніх заходів, тому що мені, як людині, яка працює в сфері прав людини, очевидно, слова Марека Новицького, що людина, яка знає свої права, вже не є беззахисною, навіть в умовах такого тотального правового свавілля, яке ми зараз спостерігаємо в Україні.